В Україні від ліній енергопостачання, що живлять велику кількість об'єктів критичної інфраструктури, відключать інших споживачів. Це надасть змогу ефективно використовувати електрику, забезпечить справедливі та рівномірні відключення побутових споживачів. Глава Держенергонагляду Руслан Слободян повідомив, що більше відключень побутових споживачів відбувається у тих містах, де знаходиться багато критично важливих для економіки об'єктів. Потрібно розвантажити лінії електропередач, через які функціонують такі об'єкти, побутових споживачів перепід'єднати до інших ліній. Державна інспекція з енергетичного нагляду інформує, що має намір провести в Україні інвентаризацію критично важливих об'єктів інфраструктури. Допоможуть обласні військові адміністрації та регіональні філії «Укренерго».